Доброго дня! Зараз детально оглянемо кабінетне крісло з натуральної шкіри бежевого кольору відомого польського бренду Profim. І так, крісло обладнане металевою хрестовиною з великими коліщатками, працюють класно. З правої сторони є регулятор висоти. Потрібно, вставши з крісла, підняти ось цей рычаг вгору. Крісло піднімається. Якщо ви сидите на кріслі, потрібно його підняти вгору, і під вашою вагою воно опускається. Крісло виконане з натуральної шкіри люкс класу. Зараз покажу бірочку. Це є Profim, дуже потужний бренд. Крісла такого класу коштують від 1500 до 2000 євро нові. Випускають лише елітні офісні меблі. Це все натуральна шкіра. Тут є маленька цяточка і з цієї сторони. Щоб ви розуміли, відео я роблю з відстані 15 см, щоб показати навіть всі, навіть малесенькі нюанси. Тобто, якщо відійти на відстань метр, абсолютно нічого не видно. Правий підлокітничок, спинка крісла, все гарно. Підголівничок також, повторюю, все шкіра. З цієї сторони є регулювання мультиблоку, тобто фіксування нахилу крісла спинки. Потім покажу, як він функціонує. Крісло повністю виконане в шкірі, тобто це той варіант, що задня частина також виконана з натуральної шкіри. Також люкс класу. І тут також все гаразд. Тобто ледь помітні сліди вжитку. Тепер по механізмах. Тут є така фіксатор, він закручується, і з його допомогою ви можете зафіксувати собі валик. Тут є під спиною такий валик. От, ви його відкручуєте і маєте можливість змінити позицію того валика і потім зафіксувати його, наприклад, вище. Тобто ось цей валик змістився, став вищим. Для того, щоб Зараз крісло зафіксоване в вертикальній позиції. Для того, щоб крісло розфіксувалося, потрібно цей рычаг, він, до речі, висувний для зручності, повернути вперед, тоді крісло розфіксовується і гойдається. Щоб зафіксувати, потрібно назад щолкнути. Тобто ось зараз вперед, я на нього сяду, натисну спиною і назад. Крісло зафіксувалося. Щоб його розфіксувати, потрібно повернути вперед. Антишок ефект, потрібно легке погойдування спини, натиск спини. Ось, і крісло склалося в попередню позицію. І зафіксувати його знову ж таки назад. Всі механізми справні ідеально. Крісло по комфорту просто розкішне, висока спинка, все класно, натуральна шкіра. І по стану ледь-ледь помітні зблизька сліди вжитку. Тобто, справді дуже хороший стан.